Мобілізація обмежено придатних хлопців віком до двадцяти п'яти років активно продовжується в Україні. Що робить з цього приводу Верховна Рада? У Верховній Раді на розгляді знаходиться законопроект номер сто тринадцять сімдесят дев'ять від двадцять четвертого червня про внесення змін до Закону України про мобілізацію стосовно кола військовозобов'язаних до двадцятип'ятирічного віку для надання їм відстрочки. Дивимось далі. Значить, законопроект цей зареєстровано двадцять четвертого червня, двадцять п'ятого направлено на розгляд комітету, двадцять шостого нуль шостого надано для ознайомлення. Зараз у нас вісімнадцяте липня двадцять четвертого року. Пройшов майже місяць. Відкриваємо текст закону, який пропонується прийняти. От дивіться, от закон України, значить, це текст зміни. Дивіться, який він. Гігантський, розумієте? Дуже багато треба часу, щоб опрацювати цей документ. Тут пропонується по тексту зміна в частину п'яту статті двадцять три про мобілізацію. Після слів чи базову військову службу додати слова та військовозобов'язані, які були визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час до набрання чинності оцим новим законом. Все, прикінцеві положення, все. Дуже багато часу треба це прийняти. Що ми маємо? Місяць лежить цей законопроект, з яким нічого не відбувається. Законопроект на одну сторінку А чотири. Законопроект, який призваний врегулювати правову колізію, яка створила несправедливість по відношенню до певної категорії обмежено придатних хлопців віком до двадцяти п'яти років. Правову колізію, яку створили наші самі законодавці. Законодавці, яких обирає та утримує народ України, інтереси якого, інтереси частини якого написані на одному аркуші, ми не можемо прийняти місяць. Сподіваюся, що Верховна Рада незабаром знайде в собі сили розглянути цей об'ємний в лапках законопроект, який все ж таки урегулює права хлопців віком до двадцяти п'яти років на відсрочку, які мають проблеми зі здоров'ям.